За? Одноголосно. Тоді які доповнення, будь ласка.
Шановний пане голово, члени виконкому, прошу внести в порядок денний проект рішення про утворення комісії встановлення факту здійснення особою догляду та затвердження положення та порядок роботи комісії з видачі акту про встановлення факту здійснення догляду.
Ага, то, що згідно чинного законодавства, так?
Вимога постанова Кабінету Міністрів.
Прийшли. Добренько, все, ставлю на голосування включення до порядку денного. Хто за? Утримався? Одноголосно. Наступний, будь ласка.
Порядок денний проект рішення виконкому про надання малолітній дитині статусу дитини, позбавленої батьківського піклування.
Угу. Це та, що помер тато, так?
Так.
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб включити до порядку денного? Утримався, проти, одноголосно. Наступний, будь ласка.
Прошу включити проект рішення про виділення коштів з резервного фонду бюджету Дрогобицької міської територіальної громади.
Угу.
Це на рішення комісії ТПН.
Комісія, добренько. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб включити? Хто утримався, проти, одноголосно. Наступне.
Пане голово, дивіться, ми пропонували внести до порядку денного акт про звернення про визнання безпідставно збережених коштів, але тільки що виявилися нові обставини, і тому пропонується не вносити порозданого проекту рішення на довивчення.
Та добре, то ви просто не вносите, то все, то ж додатково.
Ми просто не вносимо. Добре, дякую.
А в чому там справа? Чому все?
Виявилося, документи подали оригінал, у нас вони не співпадають з тими, які ми маємо.
Миколаївич підійшов справа.
А, все добре, нема питань.
Людина просто не з'явилася на засідання і написала документи, подала Миколаївич.
Та нема проблем. Все, все. Добре, і ще є.
Ще одне.
Доброго дня. Пропонується на розгляд виконавчого комітету проект рішення про зміну договору найму житлового приміщення.
Про комісію по координації дорожнього руху.
Комісія, додаткове рішення.
У мене тоді.
А, це комісія, вибачте. Пропонується проект рішення про зміни в складі комісії по координації дорожнього руху на території Дрогобицької міської територіальної громади у зв'язку з рішенням виконавчого комітету про розподіл функціональних обов'язків керівництва міської ради та виконавчого комітету від 16.01.24 за номером 1.
Ясно, то, що змінилося просто ті люди, треба їх не носити.
Згідно додатку.
Добре. Є якісь зауваження до даного рішення? Нема, ставлю на голосування. Хто за? Утримався, проти, одноголосно. Добре, і ще є? Один тільки, значить, хай не буде. Ну, все. Добренько. Тоді ставлю на голосування порядок денний в цілому. Хто за? Одноголосно. Давайте, пане Роман.
З мене починає, так?
Ну, так?
Я не бачу порядку денного. Добрий день. Шановні члени виконкому, на ваш розгляд виноситься проект рішення про введення в експлуатацію новобудованого водопроводу по вулиці Вітівська гора, там, де ми проводимо капітальний ремонт дорожнього покриття. Значить, ми винесли цей проект у зв'язку з тим, що нам там треба буде працювати з населенням, відповідно, населення там приватний житловий фонд. І для того, щоб підсилити себе законодавчо, хочемо мати такий проект рішення.
Добре, я зрозумів. Є зауваження членів виконкому до даного проекту рішення плану ліцензійної діяльності? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Утримався, проти? Одноголосно.
Другий проект рішення прошу розглянути, це затвердження річного плану ліцензійної діяльності підприємства на 25 рік, яким ми керуємося в процесі своєї діяльності.
Угу.
Бачите, 5 років, як воно все триває, які обсяги. Хочу сказати, що за час війни, оце за 2 роки у нас 1,5 тисячі абонентів закрилося. Тобто, мабуть, люди виїхали за кордон і так далі.
Є зауваження, застереження до даного проекту рішення? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно.
Дякую.
Дякую.
Шановний пане голово, шановні члени виконкому, виноситься питання про погодження стратегії сталого розвитку Дрогобицької громади зміни, так як закон про місцеве самоврядування говорить, що стратегічні документи ініціює на сесію виконавчий комітет, тому ми просимо погодити зміни, які полягають в вдосконаленні напрямків розвитку охорони здоров'я та реабілітації, введення нового напрямку молодіжна політика.
Добре. Значить, то, що молодь розробляла, то, що вони приймали участь.
Так.
Є зауваження, застереження членів виконкому? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Дякую.
Дякую.
На ваш розгляд вноситься проект рішення щодо затвердження прейскуранту цін на платні послуги, що надаються першою міською лікарнею. Ціни розроблені останній раз переглядалися рік назад у зв'язку з ростом мінімальної зарплати, комунальних платежів, видатків на медикаменти. Просимо розглянути ці ціни і затвердити.
Добре. Є зауваження, застереження? У мене тільки одне зауваження. Все-таки, а ви, от то, що навколо ціни, чому у вас на порядок нижче завжди ціни?
А ми теж, я теж про те говорю, що ми їм стільки обладнання дали, воно повинно працювати на них, а вони якось не використовують.
По всіх ціни.
Ну, на даний час просто виноситься прейскурант цін, де йде перебування в палатах.
Ага. Я зрозумів, все, я зрозумів.
Так, на даний час не виноситься. Поки що вони розробляються і будуть вже внесені зміни.
Внесено. Добре, все, я зрозумів. Є ще зауваження, застереження? Нема. Ставлю на голосування. Хто за? Будь ласка.
Питання, перепрошую. Видача копії витягу з історії хвороби — це для мешканців Дрогобича чи це для сторонніх?
Це для всіх, хто перебуває, якщо вони активно. Це на вимогу, так.
Тоді голосувати можу ставити на голосування? Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно.
Зайде.
Утримався, проти немає. Я правильно сказав. Одноголосно. Все, дякую.
Дякую.
Наступне, будь ласка.
Про віднесення до відповідних груп з оплати праці керівників клубних закладів культури Дрогобицької міської територіальної громади. Це, відповідно, ми розробили на підставі постанови Кабінету міністрів і наказу Міністерства культури такий порядок показників, які би мали відповідати. Тобто в наших закладах культури скільки має бути не менше діючих мистецьких закладів, які би мали надавати ті чи інші послуги населенню. Відповідно до додатку 1 є кількість діючих постійно у клубних установах. Так, це є 4 групи. Мінімально має бути не менше двох таких закладів. Тобто це є хори, це є вокальні групи, це є художнього слова тощо. Ну і об'єднання дозвілля, які за тими напрямками фаховому рівню, які є в працівників відповідних закладів. І в додатку 2 повністю вже є розписано відповідно того звіту, який ми подаємо на обласну державну адміністрацію, про ті показники, скільки в кожному нашому народному домі є відповідно цих постійно діючих угрупувань клубних і об'єктів дозвілля. Бо від цього йде розрахунок заробітної плати відповідно працівників.
А вони працюють? От в мене питання зразу. Вони працюють? Ну, гарно можна звітувати, а вони працюють.
Тарас Ярославович, на заходах це видно.
Що працюють? Оборонці працюють, так?
Працює від ранку сидить до вечора.
Так? Угу.
Та
Від ранку до
Та не тільки
і
вечора.
сидить, а працює.
має, ні, я кажу, відкрито, і має гурток хор, не хор, а якийсь ансамбль там, чи вокальна група, вокальна.
Вокальна група це називається, так. І він безпосередньо керує, і акторпіаніст виступає.
Працює, та, і акордеон купили, все Допомагають своє, треба носити щось.
Оля Якубова працює.
Вся культура. Подарки носили.
Там працюють.
Кількість постійно діючих. Угу.
Волі працює день, так?
Яка б вона невеличка була, але там працює відповідно.
Де в Олі Якубові?
Там завжди заходи, бібліотека, народний дім.
І в нас завтра.
І в них саме найменше бібліотека.
А в Котловани працюють, в Залужанах працюють. В Лішні вона просто супер працює.
Є. Ну, там працює, хіба що сходить.
Наш п'ятеро чоловік.
Та я був в селі одному, це що на Бистрі дуже сильно працює. Класно.
Так, працює, молодо.
Так. Реально, там цілий кінотеатр натягнули, я в шоці, я рибу ловив, а вони по селу прийшов кінотеатр, проектор натягнули, я
Організовують діти. Так.
чоловік 200 був. Як це називається, що?
Ну, ось.
На Лошичі.
Так.
Зараз працюють виїзні групи наші вже у програмі дозвілля та лікарняний період.
Там цілий, там такі монітори, типу, там вся стіна, натягнута.
В п'ятницю заходи відбувалися в Снятинці біля Народного дому.
Ні чорта воно не працює. Розумієте? Ні чорта. Це відкрито говорю. Це відкрито говорю. Це бутафорія. Ідіть, запитайте дітей, запитайте сільських людей, що роблять, коли роблять, де роблять. Єдине, хто мені сказали, що працює, це в Раневичах. Селяни з Раневич сказали, да, там працюють. Оце єдине. Почаєвича сказали, що не працюють, але була причина, тому що ніби хворіли.
В неї була операція много.
Так, воно це і тоді це в Унятича, в Нагуєвича ноль. Ноль. Не то, що це ноль взагалі. То, що старости пробують тут когось захистити, то їм не робить честі.
Тарас Олександрович, насправді, якщо ми подивимося по тих звітах і відеоматеріалах, і фотофіксації, які вони роблять, вони не можуть сказати, що вони не працюють.
Мене не фотофіксації цікавить, мене цікавить людей, люди. То, що люди в селах говорять, то, що діти говорять, то, що молодь говорить, що немає де дітися, що клуби завжди закриті, що коли б не прийшли, коли б вони не зверталися, з молоддю спілкуйтеся, з людьми спілкуйтеся. Я спілкуюся кожного дня, і мені ви говорять про кучу всяких проблемних питань. Я ще раз сказав, тільки в Раневичах мені сказали, що працює. Одне єдине село. Тільки Раневичі. Сказали, що там все працює, що коли треба, зайдуть і музика якась, і дітворою працюють, і якісь гуртки є, і ще щось, і ще щось. Все решта ноль.
Ставлю на голосування. Хто за? Хто утримався? Хто проти? Але треба працювати. У нас культура не працює. Зовсім не працює. Починаючи з нашого каменяра, нашого будинку культури, якою не займається цим, а займається гуманітарною допомогою, а не займається своєю роботою. А люди мені говорять.
Тарас Ярославович, ну це трошки не об'єктивно, бо стільки грошей за заходи, як вони збирають, це...
Далі, про вирішення питань, пов'язаних з захистом дітей. Веди, будь ласка.
Шановний міський голова, шановні члени виконкому, на ваш розгляд виноситься проект рішення про вирішення питань, пов'язаних із захистом прав дітей.
Колеги, є запитання до даного проекту рішення? Якщо запитань немає, то ставлю на голосування. Якщо запитань немає, ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти? Утрималися? Одноголосно.
Наступне.
Наступне.
Про надання дітям статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Колеги, є якісь зауваження, застереження до даного проекту рішення? Якщо немає, ставлю проект рішення на голосування. Хто за? Проти? Утрималися? Одноголосно. Дякую. Наступний проект рішення.
І додаткове про надання малолітній дитині статусу дитини, позбавленої батьківського піклування.
Є зауваження до даного проекту рішення? Якщо немає зауважень, ставлю даний проект рішення на голосування. Хто за? Проти? Утрималися? Одноголосно. Дякую. Наступне.
Шановні члени виконкому, на ваш розгляд виноситься проект рішення про погодження місця розташування відкритого літнього майданчика біля закладу ресторанного господарства «Львівської круасани», площа Ринок 31.
Є зауваження, застереження, пропозиції до даного проекту рішення?
Необхідні погодження вони отримали.
Так.
Скільки будуть платити вони?
Щомісяця 2300. Це в літній період. Ну, таке розрахунок.
Може, громадська кава в день.
А ні?
Так, якщо 2000 Гривень розділити, 2000 гривень розділити на 30, то виходить 65 гривень, це 2,25.
30, а не 2. Пане Роман, це на початок, тільки заключається договір, будемо приймати до уваги ваші пропозиції і переглядати збільшення.
Але й то добре. Добре. А добре, що так, бо краще
Так.
У нас це положення затверджене рішенням сесії, правильно, щодо розрахунку.
Так. Так.
Так.
Ми в цьому році запровадили проплату.
Саме того положення ми. Так. Це відповідно до положення рішення сесії.
Все. Дітей
Це зараз розглядаємо, так.
Руслан. Ага, давайте. Є якісь зауваження? Я би підприємців хотів би, щоб вони сказали, що є якісь зауваження у нас по цьому питанню. Львівський Руслан і так далі. Нема? Тоді ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступне, будь ласка.
Пропонується проект рішення про зміну договору найму житлового приміщення у зв'язку зі смертю наймача Лукіна, визнати наймачем Кривошею Олену Володимирівну, проживаючи по вулиці Бориславська, квартира Бориславська, 19, квартира 3.
Є зауваження, застереження по даному питанню? Будь ласка, шановні члени виконкому. Нема. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступне, будь ласка.
Пропонується проект рішення про зарахування громадян на квартирний облік, а саме громадянин Тимчук, 77-го року народження, учасник бойових дій.
Ми зрозуміли, всі зачитано. Є зауваження по даному питанню? Немає. Бачите, всі перебування, все тут є описано, табличка є, все відкрито, воно буде все в доступі. І я думаю, що кожна людина. Воно ж може мінятися ще, правильно я розумію?
Може додаватися, може відніматися.
Так, може додаватися. Є зауваження є? Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступне, будь ласка.
Пропонується проект рішення про зняття громадян з квартирного обліку в зв'язку з тим, що надані квартири
Добре.
в місті Трускавець.
Угу. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступне, будь ласка.
Пропонується проект рішення про продовження громадянам строку на надання житлового приміщення з фонду житла Дрогобицької міської ради, призначеного для тимчасово проживаючих внутрішньо переміщених осіб.
Є зауваження, застереження по даному рішенню? Нема. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступне, будь ласка.
Також пропонується проект рішення про видачу дубліката ордеру на житлове приміщення.
Шановні члени виконкому, у когось є зауваження? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно.
Все, дякую.
Наступне, будь ласка.
Додатково.
Додатково.
Я же ж говорю. І пропонується проект рішення про комісію по координації дорожнього руху на території Дрогобицької міської територіальної громади.
Особового догляду, да, положення порядок роботи.
Ні.
Додатково.
По руху.
Ага, є, бачу.
Зміни в складі комісії.
Є. Зауваження є? Членів виконкому нема. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступне питання.
Шановний пане голово, шановні члени виконкому, на ваш розгляд пропонується проект рішення про переведення садового будинку в житловий будинок.
Ну, тут є зауваження? Нема. Ставлю на голосування. Хто за?
Житловий чи жилий? Бо є жилий. Правильно так?
Так, жилий.
Жили, тепер так. Були житлові, тепер стали жилі. Ставлю на голосування. Хто за? Наступне, будь ласка.
Про вивільнення земельної ділянки від самовільно встановленого металевого гаражу та металевої огорожі між вулицею Львівською та Автоцентром Плюс виїздом 22 січня. Тут слід сказати, що поступила заява на ім'я міського голови. Прошу зняти з розгляду питання про демонтаж металевого і так далі у зв'язку з тим, що мене не повідомили про засідання виконкому та розгляд моєї справи.
Які документи надали?
Що вона хоче взяти? Яке питання?
Підставою для зняття, оскільки коли ми приймаємо рішення виконкому, нам віддається час на самовільне вирішення того.
Вирішення. Ага.
Але тут не зрозуміло, де
Гараж знаходиться. Подивіться на картину.
Фотографії. Фотографії дуже неякісні, ксерокопії дуже неякісні.
Не видно, що одна брага.
Ага.
Так, демонтаж огорожі чи
Справа в тому, що у відділ містобудування та архітектури поступив лист від департаменту міського господарства, в якому вони повідомляють, що надійшла заява, вони перевірили заяву на незаконно встановлений гараж металеву огорожу і так далі. Виїжджали відповідно до правил благоустрою, за результатами якої виявлено факт встановлення на території загального користування металевих воріт поблизу приватної земельної і так далі. І далі інформуємо, що за фактом облаштування воріт встановлено відповідну особу.
І складено акт про усунення перешкод в користування. Тобто дану особу складено протокол відповідний про адміністративне правопорушення. Тому я кажу, що якщо складений протокол, приїжджали люди і так далі, факт встановлений, що воно незаконно.
Особі було відомо.
Зараз ми виносимо на розгляд виконкому про знесення того, що незаконно встановлено.
Я погоджуюся абсолютно, але в преамбулі є тільки звернення депутата Шагана, а не згадано жодним чином акти департаменту і так далі.
Вони долучаються до
До рішення.
До рішення.
Колеги, як голова адміністративної комісії, що розглядав дану адміністративний протокол, так, дійсно, ці ми розглядали це на комісії. Яка там ситуація? Там це є перше, там є гараж, незаконно встановлений і незаконно встановлена огорожа даної особи. Гараж там стоїть взагалі, частина гаража просто посередині стоїть на комунальній власності, а частина стоїть на її, які відведена для неї. Тобто, ну,
Відведена як? Власності земельна ділянка.
У власній земельні ділянки для садівництва, не під гараж, а просто для садівництва земельні ділянки. А огорожа просто стоїть на комунальній землі, і особа на адміністративній комісії визнала, що це воно незаконно, ну, становиться. І відповідно на неї було накладено адміністративне стягнення. Тому я не розумію, що ми тут ще розглядаємо, коли особа сама визнала, що це незаконно встановлено.
Та люди наказу ніяких особи не мали в плані з карти, наприклад, тисячної або 500 позначено якісь речі.
Ну і в проєкті рішення виконкому вказано про комісію, про витяг департаменту.
Мої хороші, в даному випадку кожен, хто захоче, собі може поставити так перегородити і все. І потім ходити тут, бігати і щось розказувати. Особа сама встановила, визнала, що вона не це. Ми голосуємо і даємо їй термін, щоб вона самостійно зняла ті всі це. Правильно? Так? Так. Ставлю на голосування. Хто за?
Ще треба написати, що якщо не демонтує, знову буде штраф.
Утримався. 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 Проти. Ну, одноголосно, значить.
Так.
Все, добренько. І дати їй просто там місячний термін, чи скільки там дається.
В рішенні.
Згідно. Подивіться.
Скільки в рішенні дається? Ні. Двотижневий.
Двотижневий, 2 тижні. Все, яка проблема? Проблем нема.
Тепер ще є додаткове рішення. Виділено, будь ласка.
Шановний пане голово, члени виконкому, на ваш розгляд подається проект рішення про утворення комісії встановлення факту здійснення особою догляду та затвердження положення про порядок роботи комісії з видачі акту про встановлення факту здійснення особою догляду.
Добре. Хто там голова комісії? Все, бачу. Є зауваження, застереження?
Єдине, що я тут помітив, можливо, ви мене розкритикуєте. Документ, що підтверджує інвалідність або висновок ЛКК. А наскільки знаю, в законі ще згадується МСЕК. ЛКК.
Так, це є інвалідність перша, друга групи інвалідності. Якщо немає першої групи, є ЛКК, де має бути обумовлено, що людина потребує постійного стороннього догляду. Крапка.
Правильно, але звучить ЛКК, МСЕК. Окремо дві структури звучить в законі.
МСЕК що видає? МСЕК видає інвалідність?
Або
А лікарська комісія?
Або видає довідку про потребу постійного догляду.
ЛКК?
Це ЛКК.
Ми розмежували інвалідність МСЕК, ЛКК, комісія.
Я можу вам сказати, старий довідка МСЕКу не пише, наприклад, є психічно хворий, він не пише, пише, потрібна усилена домашня праця. Я дуже вже з ним стикалася. А тепер лікарі дають ЛКК, розумієте, що там пише, потрібна стороння допомога.
Не підтверджує, підсилює тоді, тому що самі ЛКК не пише, що потребує постійно. Постанову не обумовили. Перша група, а ЛКК де обумовлено, що потребує постійно. Тому вони це врегулювали питання, завідомо зроблено.
Так, вони тепер чують все.
Пан Миколаївич, а документ, що підтверджує перебування військовозобов'язаного на військовому обліку?
Основна вимога.
Це основна вимога.
Він має йти в територіальний центр комплектації соціальної підтримки, уточнити всі дані, дати нам підтверджуючий документ, що він там був і оновив всі дані.
Тобто документ ЦНАПу, що він поновив дані.
Чому ЦНАП? Це і розглядається, ви просто чули такі пропозиції, що йде як варіант ЦНАПу.
Тільки ТЦК.
Але зараз є ТЦК, тільки
Тільки штрих-код.
Абсолютно. Щоб ви зрозуміли.
Раз,
Тобі штрих-код ліплять.
Заява буде.
Якщо в громадянина оновлені дані в системі оберіг, Резерв Плюс програма видає такий штрих-код. Якщо дані не внесені в систему оберіг, Резерв Плюс не видає таких даних, відповідно, і ЦНАП не видає таких даних.
Не видає.
Тільки РТЦК.
Все.
ЦНАП не видає. ЦНАП нічого не змінює і не вносить.
Абсолютно.
ЦНАП вносить документи в систему Резерв Плюс, я ж консультувався. А система Резерв Плюс у випадку, якщо громадянин є занесений в базі даних оберіг, видає такий штрих-код.
А якщо не занесено, то
А хто заносить в оберіг?
В оберіг виключно ТЦК.
РТЦК. Тільки вони.
Тобто по-любому це буде?
Я з тим стикнувся сам особисто, так що
Так.
Щоб довести до кінця, можливо, не потрібно.
Так, там ви ніяк не вийдете, ви зрозумієте. Одне єдине, без власного В присутності в РТЦК ніяк не вийде вам, щоб вас внесли в оберіг. В оберіг повинна бути тільки ваша особиста присутність. Це перше. Друге, ну, є такі варіанти, що просто цей оберіг може навіть випасти. От ви внесли, все зробили, все нормально, а воно по якихось причинах просто, бо це є машина. Це є машина, воно випадає. Тому треба завжди ще перевіряти, і тому бажано, щоб це по ходу у вас є ті телефони, всі ті обереги, ви, про вас всі ті дані є. Якщо раптом показано, що ви не внесені, це, тоді треба негайно йти і щоб знову йти, тому що вам не видадуть ніякі документи. От і все. Ставлю на голосування. Хто за?
Олег Олександрович, можна я ще, люди віком більше 80 років ходять по...
Мобілізація
Ні, я маю на увазі догляд за такими людьми.
Я ще раз не слухаю. Тоді є ЛПК, де пише, що людина потребує постійного стороннього догляду.
Все.
Ну і все, що ми розглядали, де ми
Зауваження було в членах комісії, де є староста за потреби, змінити формування старости відповідно до територіальної приналежності заявника підопічного.
Так.
Ми це коригуємо, то не проблема.
Ну, з тими,
Але це дуже слушно, ще раз, присутність всіх членів комісії, до вас будуть багато питань задавати, членів виконкому. Це питання оновлення даних ТЦК, це є основне питання фактично. Якщо таких даних не буде зроблено, не буде підтвердження документу, комісія не вправі буде розглядати ці матеріали. Щоб ми не створювали негатив.
Вона навіть вправі приймати не буде.
Це просто, знаєте, як люди будуть документи, і спеціалісти будуть отримати не чому ви їх не берете. Це є один із основних документів, які треба зробити і оновити дані, і принести підтвердження документів.
Якщо ви будь-який документ можете пізніше донести, то той без того документу навіть прийматися не буде комісія.
Обов'язково. Так.
Просто щоб ви були в курсі і всім це Так.
А ні, я принесу, я дам, вже такі варіанти є. Вже є. Це ні, ні, ні.
Так.
Це є один із основних документів.
Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно.
Дякую.
Все, наступне, будь ласка. А що ми все пройшли?
Оксана Романівна.
Зараз
Вже забрала.
Оксана Іванівна, я
основне гроші зараз.
проект рішення про виділення коштів із резервного фонду.
А, все, я все, прошу.
Резервний фонд. Про виділення коштів з резервного фонду.
Ну.
Це для погорільців відповідно до рішення комісії з надзвичайних ситуацій.
Угу.
Семенюку Івану Іллічу.
Це додаткове рішення.
Так, місто Дрогобич по вулиці Тихій, Погорілку,
Є зауваження, шановні члени виконкому? Є? Нема. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Все. Дякую.